Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Листопад 24-го року, і ми, як більшість городників, хочемо посіяти моркву і бурячок під зиму. Які ж переваги осінньої посадки бурячка і моркви під зиму? Насамперед ми хочемо отримати раніше врожай, тому і слід посіяти під зиму дані овочі. І вже в червні місяці ми можемо отримати соковиті овочі. І вже цю ділянку маємо змогу використати під повторний посів інших культур, таких як редиска, наприклад, зелень, різні салати і інше. Посіяна морква, бурячок під зиму, вони більш соковиті, великі, ніж ті овочі, які посіяні навесні. Це можна пояснити відсутністю спеки і великою кількістю вологи, які отримує наше насіння, посаджене в даний час. Але, друзі, не потрібно забувати, що є і великі ризики посіву під зиму даних овочів. Насамперед потрібно вгадати саме погоду, під час якої можна посіяти ці овочі. Також ми ніяк не можемо спрогнозувати, яка буде погода і до кінця ось цього року, і весняна погода. Якщо, наприклад, сама рання весна буде тепла, і проросте і бурячок, і морква, а потім знов вернеться холод. Овочі прострілкуються, і самі коренеплоди будуть такі, як дерев'яні. Не раз ви мені пишете це під відео, чому моя морква прострілкувалась і, звичайно, неможливо потім її їсти. По-друге, звичайно, як висівати ці овочі під зиму, то використовується насіння на 20-30% більше, ніж насіння, яке висівати навесні. Потрібно пам'ятати, що великі грядки, моркви, бурячка не потрібно сіяти через те, що вона підходить для вживання тільки в літній період. Зберігати її на зиму не рекомендують, через те, що вона може зіпсуватися. Оце всі такі умови, які ми потрібно нам знати, перш ніж вирішити, сіяти нам моркву і бурячок на зиму чи ні. Які ж мають бути погодні умови для того, щоб вже можна приступити для посіву що моркви, що бурячка? Денна температура повітря має становити в середньому 3 градуси тепла, а нічна температура повітря повинна бути не менше мінус 3. Для того, друзі, нам потрібно заздалегідь поробити рядочки, бо якщо буде вже мінус 3, то ці рядочки зробити буде важко. Які ж ми маємо робити рядочки? Рядочки мають бути не менше 3 см глибиною. Але ми повинні знати, які попередники любить що морква, що бурачок. Попередники найкращі це є огірки, капуста, помідори, гарбузи. Не потрібно садити там, де росла квасоля, петрушка. І, звичайно, заздалегідь потрібно підготовити земельну ділянку.
При виборі місця для посіву, що морква, що бурячок, вони ростуть на сонячному місці. Там, де тінь, бурячок і морква не росте. У нас на цій ділянці були висіяні сидерати, перед сидератами росли помідори. Сидерати, коли виросли висотою 20 см, ми вивезли перегній з розрахунку 5 кг на 1 квадратний метр і всипали суперфосфату 2 столових ложки на квадратний метр і перекопали ці сидерати. І так вже як пройшло багато часу, то як і подивитися на ґрунт, то ми бачимо лише де-не-де, бачите, що є видно ця гірчиця. А також в основному вона перегниває, через те, що молоденькі паростки гірчиці дуже добре, як ми їх перекопуємо, коли ще вони не викинули на цвіт. Це сама краща пора для перекопки сидератів. То ґрунт у нас підготовлений. Потім перед посадкою ми внесемо сюди ще пісочок, внесемо деревний попіл і перегорнемо землею і притолочимо ґрунт. Можна притолочити, пройтись ступньою, можна використовувати швабру. Я вам дам ссылку на відео, як ми сіяли моркву навесні. Які сорти потрібно використовувати для посіву моркви, бурячка під зиму? Так як це ми хочемо отримати пораньше урожай, то й ми використовуємо сорти ранні і середні. Для посіву насіння моркви рекомендують використовувати насіння нантської, ранньої, шантане, використовувати королеву осені. Із гібридів рекомендують лагуну, абако. Це дуже хороша морква, дає дуже гарні результати. Потрібно запастись, звичайно, насінням. Із цукрового буряка рекомендують морозостійкі сорти, такі як Отаман, Монокль, Бордо, Кадет, Червона куля, Детройт. Спеціалісти говорять, що ці сорти не йдуть в стрілку і підходять саме для посіву восени. Також, друзі, завжди до насіння моркви додаємо насіння салату. Процентів 10 від загальної кількості насіння моркви додаємо насіння салату. І це дає нам змогу, що ранньою весною морква пізніше сходить, а вже насіння салату проростає. І ми вже бачимо рядочки, де посіяні наші овочі. І це дасть змогу нам просипати, щоб не було забур'яненості на ділянці. Друзі, хотілося б, щоб ви написали нам, які ви висіваєте сорти під зиму, що моркви, що бурачка, які зарекомендували у вас своїми гарними урожаями. Поділіться з нами своїм досвідом. Ми вам будемо дуже вдячні. Друзі, у нас відкладений перепрівший компост. Можна ще вам відкласти просто ґрунт і покласти в тепле місце, де не буде промерзання його. Якщо так станеться, що у вас є рядочки, ми їх підготували, Але насіння ми не сіємо моркви, бо чекаємо слушного моменту. Але пішли морози. Це нічого страшного для насіння цього немає. Ми просто висіваємо, присипали його трошки ґрунтом і можна зверху присипати перепрівшим компостом, так як ми собі підготували його спеціально для цієї цілі. Також, якщо упаде сніжок, то що морква, що бурячок, вже можна його нічим не мульчувати. Якщо будуть передавати великі морози, а снігового покрову не буде, то можна накрити грядочку агроволокном. Агроволокно завжди можна регулювати. Є потепління, забрали його. Також добре укривати грядку ялиновим гіллям. І ялинове гілля ніколи вітер не забере. Це не листя, що подув вітер і забрало листя. Для посадки бурячка, моркви, якщо буде відповідна погода, ми можемо використовувати найкращі дні. І хорошими днями для посадки рослин, які дають урожай під землею, це і бурячок, і морква, і часник, і цибуля, являються, коли місяць знаходиться в сузір'ї Рак. Це з 11 годин 18 листопада, 19 та до 16 години 20 листопада. Це плідний знак, і він дає і гарне укорінення, зимостійкість даних культур. Також наступні дні з 13 годин 20 хвилин 25, 26 та 27 листопада. Це спадаючий місяць у Терезах. Це родючий знак, формується гарний урожай і рослини мають опірність до захворювань. Наступні дати – це 28, 29 до 14 годин 30 листопада. Це спадаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон вважається один з самих більш родючих знаків зодіаку. Друзі, обирайте будь-яку із цих дат, і ваші рослинки будуть радувати вас урожаєм. Але рекомендовані дні – це добре, але ви зважайте насамперед на прогноз погоди і будете мати гарні урожаї в слідуючому році. Отакі нехитрі поради. Друзі, але якщо вам ці поради є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. І дякую вам за довіру, за підписки, за лайки. Друзі, бажаю вам гарних урожаїв, міцного здоров'я і насамперед мирного неба над головою. Всім нашим захисникам Божого захисту, ангела-охоронця, хай повертаються додому живі і здорові. Миру нашій країні. До побачення, до нових зустрічей.